То є кабіна, во. Куртка висить. Все. Мотора вона й не чути, тільки як барабан і зерно сипе. Бо мотор далеко. Отакі зрізи. Два, три, три пальці. Рідко де два, було вже земля. Тут де-не-де рівно з землею, бо просідає м'яко. Тут взагалі. Тут о, теж рівно з землею пішло, аж лижа страгла. Ось такі зрізи. Ну, зерно от є, от десь стріляє вже трошки. Тут, щоб отой покос, покосі нема. Значить, а то соя, чого воно має губити? То не легке зерно, що. Зараз глянемо. В машині є трошки гнилуватої. То рахувати тут сотих 50 десь. То вже два неповних вигрузили. Так, десь 1,5 тони рахувати, бо два неповних. Отаке то виходить. Ото все, що те коричневе, то все така соя. Ну.
Де коричневе багато. Тут ще зеленкуваті є, бо тут під лісом і через що багато ще є. Отут гнила от всередині. От. Багато, бо тут під лісом і багато от ще зеленої є. Таких стручків. От така зелена, вона вже от суха. Все. Тут від половини і далі, а тут ще зеленкувато. Там он тут взагалі ще теж метрів 30 десь. То таких 1,5 тони твердих.